Вітаю! тисяча двісті двадцять восьмий день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Генштаб Зе Ес У підтвердив ураження аеродрому Борисоглєбськ у Воронезькій області Ер Еф. Це місце базування російських літаків Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять Ес та Су тридцять Ес Ем. За даними Генштабу, уражено склади з керованими авіабомбами та навчально-бойовий літак. Інформація про пожежі на аеродромах з'явилась зранку у російських пабліках. Зокрема, на кадрах, які виклали користувачі після атаки військового летовища в Енгельсі, що у Саратовській області, видно великий стовп диму. Також опубліковане відео, на якому зафіксовано момент атаки. Місцева влада визнає лише пошкодження житлових будинків в Енгельсі та Саратові. І палало цієї ночі через атаку дронами у Чебоксарах, що в Чувашії, як стверджують місцеві жителі, горіло підприємство у промзоні. Зе Ес У атакували десять районів зосередження особового складу росіян, озброєння і військової техніки. Знищено три артилерійські засоби, засіб Пе Пе О, пункт управління Бе Пе Ел А, склад боєприпасів та п'ять інших об'єктів, повідомили у Генштабі. Найбільш активні бої велися на Покровському напрямку. Там Зе Ес У зупинили шістдесят шість російських штурмів. Загалом за добу на фронті зафіксовано сто вісімдесят три бойових зіткнення на одинадцяти напрямках. триста двадцять два ударних дрона летіло в Україну цієї ночі. Росіяни запускали шахеди і безпілотники-імітатори із Брянська, Курська, Орла, Міллерового, Приморсько-Ахтарська і Шаталового. Основний напрямок удару – Хмельниччина, місто Старокостянтинів, повідомили у командуванні повітряних сил Зе Ес У. Наші сили оборони сто п'ятдесят сім Бе Пе Ел А збили, сто тридцять п'ять локаційно втрачені або подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у чотирьох локаціях, падіння збитих на шести. Через ворожу атаку у Дніпровському районі Дніпропетровщини постраждали троє людей, дві жінки та чоловік. Понівечені п'ять дачних будинків. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він зазначив, що і Нікопольщина потерпала від дронових та артилерійських атак. Агресор поцілив по райцентру Мирівській, Марганецькій, Покровській громадах. Там також поранений чоловік. Унаслідок ударів пошкоджені сільськогосподарські підприємство, приватний дім та об'єкти інфраструктури. Окупанти дронами били і по Синельниківщині, там горів урожай пшениці. Російські війська завдали масованого удару Бе Пе Ел А по місту Чугуїв, що на Харківщині. Постраждали одинадцять людей, із них дві дитини. Рятувальники ліквідовують масштабну пожежу на одному із об'єктів міста, повідомили у Де Ес Ен Ес. За іншою адресою влучання, влучання Бе Пе Ел А були у поштове відділення та будівлю, що стояла пусткою. Виникла пожежа, пошкоджені будинки та автівки.
На Херсонщині у Новодмитрівці внаслідок ворожого артобстрілу є загибла та поранена. Обидві жінки у момент удару були на вулиці. Росіяни розвернули на село артилерію. Олешківська окружна прокуратура розпочала провадження за фактом воєнного злочину. А вночі армія Р Ф вдарила по Херсону. Пошкоджений заклад освіти у центральному районі міста. У будівлі вибиті вікна і зруйнована стеля. Про це у телеграмі повідомляє Херсонська міська військова адміністрація. За її даними, армія Р Ф цілила по місту із тимчасово окупованого лівобережжя. І двічі за день окупанти атакували Кривий Ріг. Минуло без загиблих, але є дев'ять поранених, повідомили рятувальники. Кадри наслідків опублікувала прес-служба Де Ес Ен Ес. Серед пошкодженого дві багатоповерхівки, навчальний заклад, готель і транспорт. Під час російської атаки у ніч проти четвертого липня дрони-перехоплювачі збили десятки безпілотників Р Ф. В Україні планують збільшити виробництво таких дронів. Про це заявив президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. За його словами, десятки шахедів були збиті саме перехоплювачами, і Україна максимально це масштабує.
Десятки шахедів були збиті саме перехоплювачами. Максимально це масштабуємо. Більше виробництва таких дронів, дронів-перехоплювачів, більше навчання та підготовки наших операторів дронів. Чітке завдання.
Президент також нагадав про свою розмову із президентом США Дональдом Трампом, під час якої, за його словами, домовилися про зустріч команд, щоб збільшити силу П П О. Україна повернула із полону іще одну групу захисників у межах домовленостей з російською стороною в Стамбулі. Серед звільнених як військовослужбовці, так і цивільні, зокрема медики. Додому повернулися бійці, які воювали на Донеччині, Луганщині, Харківщині, Херсонщині. Є також і оборонці Маріуполя. Вдалося повернути і захисників, яких Р Ф засудила на тривалі терміни ув'язнення, а також офіцерів, додали у координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими. Точну кількість звільнених штаб обіцяє повідомити після завершення усіх етапів обміну. Карина Подленко далі.
Співають гімн України, не стримують сліз та телефонують рідним. Саме так повертаються додому наші захисники. А так вже з вікон автобусів хлопці дорогою до медзакладу спостерігають, як їх вітають українці із прапорами, усмішками та синьо-жовтими стрічками. Вони відчувають, їх тут чекали.
У цей час ми очікуємо їх на території медзакладу. Тут вже потроху збираються рідні, щоби привітати з поверненням та, можливо, дізнатися бодай якусь інформацію про своїх. Якось Віолета, Анастасія та маленький Давид. Хлопчик одягнений у білу кофтину, а на ній такі важливі написи. Разом з мамою та Анастасією вони чекають на повернення своїх героїв.
Чекаю з полону свого чоловіка, його рідного брата. Це наразі вони тридцять вісім місяців в полоні, четвертий рік. Потрапили в полон в місті Маріуполь в квітні місяці.
Приїжджаємо кожного обміну. Віримо і чекаємо, що цей обмін буде наш, що брати повернуться додому, що дитина побачить тата, побачить хрещеного тата. Так, віримо.
Та останній раз його тата бачив три місяці, і хрещений тато також бачив три місяці.
Пише, що кохає, що вірить в обмін, що хоче повінчатися. Ми планували дітей, що хоч сказав, що написав точніше, що діти – це саме головне. Тому чекаємо.
Нарешті на територію заїжджають карети швидких, везуть важкохворих та важкопоранених.
Вітаємо! Вітаємо!
В одній із карет швидких ми знайомимося з трьома чоловіками. Вони нарешті вдома, однак зізнаються, досі не можуть у це повірити.
Вітаємо на рідній землі.
Дякую, дякую.
Здравствуйте! Слава Україні! Героям слава!
Скажіть, будь ласка, як відчуття на рідній землі?
Це незвично, ще не віриться, не віриться.
Плакати хочеться.
Тільки вчора були там, а
Да.
Як зрозуміли, що дома?
сьогодні вже тут. Коли почули українську мову і прапори.
Люди зустрічають, по всій дорогі люди зустрічають.
Казали, що везуть на обмін, чи... чи...
Ну так, також натякали, типу, що будете робити, коли там додому повернетесь.
Догадувалися. Да.
Такі, раніше таких розмов не було.
Хто дома чекає, розказуйте, хлопці.
Жінки, діти, внуки, мами, всі. Вся родня.
Мама, брат.
Да. Всі чекають.
Може, десь тут, якщо їм сказали, якщо це так готувалося.
Да, може бути.
Слідом заїжджають автобуси, і в них теж наші.
Під час восьмого етапу великого обміну вдалося повернути тяжкопоранених, важкохворих та військовослужбовців молодших за двадцять п'ять років. Наймолодшому звільненому лише двадцять, найстаршому – п'ятдесят дев'ять. Більшість з них у ворожому полоні були понад три роки.
Повертаються із діагнозами наші захисники, яких в двадцять першому столітті взагалі, в принципі, не мало би бути. Такі слова, як гангрена, наприклад, давно вже випали і просто не на слуху знаходяться, або відкрита форма туберкульозу, або інші речі, які, очевидно, свідчать про умови утримання, насамперед і якість медичної допомоги.
Повернулись додому наші воїни з російського полону. Готуємо подальші обміни. Дякую всім, хто нам допомагає.
Попереду у звільнених відновлення, лікування та реабілітації. Карина Подленко, Валерій та Володимир Ситюки, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».
Україна продовжує забезпечувати житлом ветеранів війни та родини загиблих військовослужбовців. Про це заявив заступник міністра у справах ветеранів Руслан Приходько. За його словами, протягом останніх двох років за прямої підтримки президента України на ці потреби було спрямовано близько шістнадцяти з половиною мільярдів гривень. І ще чотири мільярди реалізуються на забезпечення житлом у дві тисячі двадцять п'ятому році. Станом на зараз уже півтори тисячі українських родин отримали змогу заселитися у власні помешкання.
Протягом останніх двох років ми безпосередньо за підтримки президента України спрямували на забезпечення житлом понад шістнадцять з половиною мільярдів гривень. В цьому році ми продовжили цю роботу. І ще чотири мільярди гривень зараз реалізується на забезпечення житлом. Це кошти, які забезпечуються в рамках нашої підтримки Ukraine Facility завдяки нашим європейським партнерам. На даний момент ми вже понад півтори тисячі родин наших захисників матимуть власне житло в цьому році. Причому це житло, яке вони самі обирають.
Понад сто насічок, що свідчать про пережиті ворожі обстріли. В Одесі на Біржовій площі відкрили алею незламних міст. Це експозиція на знак пам'яті про жертв війни та вдячності містам, які вистояли під обстрілами. п'ятнадцять сталевих колон, кожна із уламків російських ракет та снарядів, які влучили в українські домівки. Смертоносне залізо перетворили на символ незламності, люті, спротиву і відродження. Кількість насічок на кожній колоні – це кількість російських ракетних атак, яких зазнало місто. До двадцятого липня алея буде в Одесі, далі вирушить до Миколаєва, там встановлять нову шістнадцяту колону. Раніше виставка уже побувала у Києві, Харкові та Запоріжжі.
Скульптор вкладав таку дуже серйозну думку в це, що це шрами на нашій країні. Збільшилась кількість обстрілів, ми будемо додавати міста. Ми хочемо, окрім коли по Україні проїдемося, хочемо потім, у кожного міста є міста-побратими за кордоном. І міста-побратими багато допомагають, це горизонтальні зв'язки. І ми хочемо потім в міста-побратими поїхати, щоб привернути увагу, бо фокус він не завжди на Україні.
Було саме вибрано місце перед Одеською міською радою, тому що тут багато людей, гостей нашого міста, які проходять і бачать ці жахливі події, які сьогодні у нас відбуваються в країні. Ми бачимо, тут є місто Одеса, де знаходиться більше ста позначок щодо прильотів по місту. І по кожному місту така ж інформація. Звісно, вона постійно уточнюється. Останнім часом ми бачимо кожну ніч, можливо, кожну ніч ми бачимо прильоти шахедів, їх вилітає просто сотні, вони залітають з моря і атакують наше місто.
Ну і до інших міжнародних тем. Ізраїль закликав Китай використати економічний та політичний вплив на Іран, щоб чинити тиск на військові та ядерні амбіції Тегерану. Про це повідомляє Bloomberg. Заява прозвучала на тлі напруженості у відносинах між Ізраїлем та Китаєм через атаки на Іран. Це ключовий партнер Пекіна на Близькому Сході.
Китай єдиний, хто здатний вплинути на Іран. Іран впаде, якщо Китай не купуватиме його нафту. Вони можуть чинити тиск на Іран. У них є політична влада над Іраном. Вони можуть допомогти змінити його шкідливу дійсність у регіоні. Китай може зробити багато чого. Я не думаю, що Китай зацікавлений у тому, щоб бути посередником між Ізраїлем та Іраном. У нас усе ще тривають хороші переговори. Навіть якщо ми не згодні політично, це не означає, що не можна співпрацювати. Равід Байер, генеральний консул Ізраїлю.
А Тегеран не виключає відновлення дипломатії з Вашингтоном. Незважаючи на удари Сполучених Штатів та Ізраїлю по іранських ядерних об'єктах, про це в інтерв'ю Sky News заявив речник Міністерства закордонних справ Ірану Есмаїл Багаї. Він каже, що Сполучені Штати повинні продемонструвати своє щире прагнення до миру в регіоні, оскільки вони порушили міжнародне право, підтримуючи удари Ізраїлю. Багаї також додав, що контакти існують, хоча й опосередковані. Іран веде переговори з Оманом, Катаром та іншими державами. Про міжнародну дипломатію цю далі поговоримо. В'ячеслав Ліхачов зі мною на зв'язку. Це сходознавець та експерт Центру громадянських свобод. Вітання вам, пане В'ячеславе.
Добрий день, вітаю вас.
Отже, давайте про посередництво Китаю. Насправді дуже цікава тема, і тут багато чинників. Ми можемо говорити про дипломатію, про те, На чию сторону сьогодні може ставати Китай? Або давайте розпочнемо з того, для чого Китаю така можливість або бажання, або небажання бути посередником у цьому конфлікті? І в чому тут основний аспект? Це про гроші, чи це дійсно про дипломатичні взаємозв'язки? І, як Китай завжди робить, чекає е, перший сигнал того, хто, скоріше за все, матиме перемогу, і потім стане на сторону цієї країни.
Китай, власне, не висловлював зацікавленості в тому, бути посередником. Він не напрошувався, як Росія, ані в ірано-американські переговори, ані бере участь опосередковано, як Росія зараз, в ізраїльсько-іранських переговорах. Тобто Китай, власне, цю роль на себе не примірює, і йому вона наразі не потрібна. Китай, звісно, висловлює свої звичайні звичні ритуальні формулювання про те, що китайська дипломатія заснована на принципах миру та взаємоповаги. Китай не зацікавлений в тому, щоб союзний йому режим, який є джерелом наддешевої нафти для Китаю, був ну, знищений, або там була змінена влада на якийсь менш прихильний до Китаю режим. Але Китай, власне, не має нічого проти того, щоб американці та американські та ізраїльські літаки знищили іранську ядерну програму. Китай, власне, має ну, зиск з того, що Іран знаходиться під санкціями, оскільки Китай е, дуже дешево купує цю санкційну, під, підсанкційну іранську нафту. Тобто е, стан речей, як він є зараз, е, вигідним, є вигідним для Китаю. У Китаю немає жодного, ну, серйозного е, аргументу для того, щоб е, докладати якихось дипломатичних зусиль для досягнення розрядки в регіоні. Якщо Іран досягне домовленості зі Сполученими Штатами і буде певна така деескалація відносин, Сполучені Штати знимуть санкції з Ірану, і Китай більше не буде ексклюзивним покупцем цієї наддешевої нафти. Вона трохи дорожче а, піде на вільний ринок, і Китай втратить певні вигоди, які він має наразі. Тому Китай зацікавлений в продовженні такої ситуації, коли слабкий та залежний від нього Іран є джерелом е, дешевих ресурсів.
От, до речі, цікава стаття була опублікована в The Telegraph близько тижня тому, і має вона назву таким кричущим заголовком «Пекін та Москва панікують через удари Ізраїлю по Ірану». І ось про що мова там в першому буквально реченні. Мова про те, що послаблення Ірану через удари Ізраїлю загрожує планам Китаю та Росії на Близькому Сході. Пекін боїться перебоїв з нафтою, а Москва втрати контролю. Це про втрату контролю, власне, чи от якщо аналізуючи те, що пишуть європейські ЗМІ, як можна це розцінити?
Я не знаю, що конкретно мав на увазі автор цієї публікації. А якщо пробувати проаналізувати ситуацію в його термінах, то втрата контролю для Росії – це втрата союзного режиму, передусім.
Угу.
В чому Росія не зацікавлена? Передусім тому, що вона вклала в Іран гроші. А якщо ви пам'ятаєте, там у двадцять першому році була велика угода досягнута, підписана між Іраном та Китаєм про дружбу та співпрацю, не пам'ятаю, як вона офіційно називалася. І тоді е, обговорювалося, що Китай інвестує шалені гроші в Іран, він купує усю країну, а якісь там сотні мільярдів доларів. Нічого з цього не сталося. За наявними даними, з дві тисячі сьомого року по е, сьогодні, тобто навіть не підписання цієї угоди, а за набагато більший термін, майже за двадцять років, е, Китай інвестував в Іран, ну там близько трьох, можливо, мільярдів доларів. Це менше, ніж в усі інші країни регіону. Тобто тут немає якогось пріоритету. Я до чого це в контексті Росії, що Росія тільки за останні три роки з початку повномасштабної агресії, коли вони а, почали а, будувати більш міцні стосунки з Іраном, інвестувала, напевно, в Іран більше, в його інфраструктуру, в його а, транспортну логістику, оскільки для Росії а, перспективним є спроба використати Іран а, в якості таких а, південних, а, південної брами, брами в Азію, а, такі, так званий південний шлях для того, щоб торгувати, ну, знову таки, енергоресурсами, але і не тільки, з а, країнами Азії. І Росія там будує залізницю, Росія там а, будує інфраструктуру, Росія вклалася в ядерну енергетику Ірана, а, і Росія не хоче втрачати ці гроші. А, звісно, вона взагалі не хоче втрачати цього союзника, який був чи не єдиним під час а, майже повної дипломатичної ізоляції Росії на початку повномасштабної агресії, але передусім Росія не хоче втрачати гроші, як вона вже втратила певні гроші, що вклала в режим Асада.
А, і це мається на увазі під втратою контроля. Як ми бачимо, ані Ізраїль, ані Сполучені Штати насправді не мають на меті зміну влади в Ірані. Російським інвестиціям нічого не загрожує, тому російський диктатор може бути спокійним. Щодо побоювань Китаю, ну так, він не хоче втрачати джерело цих дешевих ресурсів, і, можливо, тому з оглядкою на Пекін Тегеран відмовився від подальшої ескалації, від там кроків, які обговорювалися і навіть в іранському парламенті щодо перекриття Ормузької протоки, тому що все ж таки е, війна війною, а транзит нафти має бути стабільним. Але насправді не думаю, що тут китайський інтерес або китайський вплив був вирішальним. Китай не має такого контрольного пакету акцій закритого акціонерного товариства Ісламська Республіка. Китай не там розпоряджається усім. Я думаю, що там було багато факторів, які вплинули на таке рішення. Але так, Китай не хоче втратити це джерело дешевих ресурсів, але для Китаю а, так само була б не а, ідеальна перспектива налагодження стосунків Ірана з країнами Заходу, зі Сполученими Штатами, тому що саме, знов-таки, такий ізольований Іран слабкий, є залежним від Китаю, і це надає можливість Китаю користуватися його ресурсами.
Пане В'ячеславе, а як ви бачите от можливе відновлення цієї дипломатії, цих взаємозв'язків, про що сьогодні говорять в Тегерані, що Іран цілком можливо може відновити це спілкування, взаємодію зі Сполученими Штатами навіть після того, які були обстріли, яким чином відбувалася атака і на певні там об'єкти в Ірані. Про що може бути це спілкування і як воно може бути виглядати, виглядати? Дружнім, невимушеним, чи що це? Це про що?
Воно про інтереси, якщо воно, звісно, відбудеться. Від заяви якогось чиновника Міністерства закордонних справ Ірану переговори не розпочнуться, а якщо в них Сполучені Штати наразі не зацікавлені. Дональд Трамп транслював е, різні меседжі, його позиція не була послідовною, починаючи від того, що він казав, так, безумовно, ми зустрінемось з іранцями, ми з ними про це домовляємось. Потім він казав, ні, я взагалі не контактую з Іраном наразі, і мені не цікава ця угода, ми вже знищили їхні ядерні об'єкти, нам нема більше про що говорити. А, тобто ми не знаємо поки, яка буде позиція Білого дому. А сенс заяви, що пролунала з Тегерана, в тому, що в принципі верховна влада Ірана дозволила такі контакти. Тільки під час е, війни та першу, перший тиждень після припинення вогню Рахбар, верховний керівник Ірану, Аятолла Алі Хаменеї, він взагалі забороняв початок діалогу з Сполученими Штатами. Казали, що навіть, що навіть Дональд Трамп та Реджеп Таїп Ердоган намагалися сконтактувати з Алі Хаменеї для запобігання американського втручання в цю війну, і е, не знайшли його, не змогли з ним вийти на контакт, він відмовлявся е, виходити на зв'язок. І тому те, що наразі Тегеран каже, ну ми в принципі готові повертатися за стіл переговорів, це, ну, якась, е, якщо не зміна лінії Тегерану, то принаймні такий меседж про готовність до цих змін. Але а, чи зацікавлені в цих переговорах Сполучені Штати? Не факт. А, ці переговори мали сенс, ну, з боку Ірану для того, щоб запобігти або затягнути час а, для того, а, що, власне, сталося протягом цієї дванадцятиденної війни. Тобто ці переговори мали сенс а, як спосіб відтягнути знищення ядерних об'єктів. Все, вони вже знищені. Цей сенс втрачений. Якщо Тегеран буде готовий до такої повної капітуляції, тобто е, формальної відмови від збагачення урану на власній території в обмін на певні преференції, наприклад, він віддасть залишки високозбагаченого урану, ті там чотириста шість кілограмів, які чи то збереглися, чи то не збереглися, чи то частина їх збереглася після американо-ізраїльських бомбардувань, віддасть їх Сполученим Штатам в обмін на зняття санкцій, ну таке можливо. І таке, в принципі, відповідає інтересам Сполучених Штатів теж, тому що Сполучені Штати зацікавлені в тому, щоб дешева іранська нафта легально пішла на ринок і вплинула на а, світові ціни на нафту в цілому. А, але а, ціни на нафту тримаються на приємному для Сполучених, прийнятному для Сполучених Штатів рівні і без цього. Тобто Сполучені Штати, ну, для них це не є пріоритетом якимось справді важливим. А Іран, в свою чергу, на мій погляд, не буде формально, декларативно відмовлятися від збагачення урану, оскільки це буде визнати поразку, а вони ж офіційно проголосили, що на, насправді вони перемогли. І для них це буде приниження. Приниження – це те, що в такої е, східної в цілому і іранської навіть е, особливо політичній культурі це буде несприйнятно, оскільки це буде е, підваження авторитету влади і, ну, втрата легітимності певної влади.
Угу.
Тому гадаю, що нічого з цих переговорів не вийде.
Дякую вам. Спасибі, пане В'ячеславе. В'ячеслав Ліхачов, сходознавець та експерт Центру громадянських свобод, був зі мною на прямому зв'язку.